Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, дванадцятого січня, свято, у кого іменини, що не можна робити в цей день і що можна робити в цей день. І якщо ваша ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. Отже, дванадцятого січня – день пам'яті святої мучениці Тетяни, день поцілунку рудих, день старанної роботи, день марципану, день гарячого чаю, національний день курки в соусі карі, день викрадень, день без глютену, день глазурованих пончиків, свято дивовижних диких чоловіків та день дотримайся свого новорічного рішення. А свої іменини дванадцятого січня святкують Ілля, Макар, Петро та Тетяна. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, за народними прикметами варто уникати будь-яких конфліктів. Навіть мирні суперечки і спроби з'ясувати стосунки не вітаються. Адже свята Тетяна у свій день не терпить сварок. Також не рекомендується вживати алкоголь. Кажуть, в цей день його запах привертає нечисту силу. А що треба робити в цей день? Отже, в цей день в родині пекли великий коровай, який символізував сонце. Потім старша жінка розділяла цей коровай між членами сім'ї, даруючи кожному частинку тепла та благословення. І вважалося, що в цей день треба обов'язково зробити добрий вчинок, подати милостиню, нагодувати птахів чи тварин, долучитися до любої благодійності. В цей день будь-яка доброта повертається сторицею, а свята Тетяна допомагає здійснити заповітне бажання. І це буде завтра, дванадцятого січня. Слава українцям і слава зе ес у!